Всім привіт! Мене звати Тетяна, мені тридцять дев'ять. Я живу в селі, у мене є чоловік, немає дітей, у мене є троє кошечок, дві з них дуже вредні, і одна з них зараз ходить тут і мявкає. І я вирішила, що хочу, да, вести YouTube для себе, для таких, як я, в качестве поддержки, може, вдохновения, не знаю. Я до цього була, ну, в соцсетях, була так переважно в Інстаграмі. Ну, хто там, той, я думаю, понімає, що часто ми там такі стараємося бути красивими, експертами. І, ну, ну, у мене так було, по крайней мере. І я від цього дуже втомилася. Мені, як наче там було тісно. І от зараз я хочу попробувати щось нове і подумала, що чого б його не попробувати в Ютубі. І хочу тут просто ділитися своєю жизнью в селі, не думаючи про те, як це виглядає естетично чи не дуже. Ну, і в Інстаграмі можна собі таке дозволяти. Ну, от у мене там склалися такі стосунки, що я трішечки була, старалась бути естетичною. Трішечки. От кричить моя кицька. Де ти? Покажись. Рейчел. Це Рей. От. І... А мені хочеться більше показувати таке просте сільське життя. Ми живемо в Харківській області. У нас дуже погана зараз погода, просто скверна. Я балакаю суржиком. Е, І от. <laughs> Я зараз не працюю, бо мене місяць назад звільнили, а я працювала копірайтером в ай ті. І до цього років двадцять я була копірайтером, маркетологом. Ну, це такі основні мої професії. І пробувала себе в інших, звісно, діяльностях. Зараз я розвиваюся як фітнес-тренер, точніше, як такий самостійний тренер, або село показало мені, що я люблю спорт. І тільки коли я переїхала в село, а це случилось літом двадцять третього, я побачила, що, блін, можна жити по-другому, иначе. Так що Я вас тут приветствую. Я надіюсь, що щось буде вам тут цікаве, інтересне, може, просто успокоїтельне, <laughs> щось смішне, може, ну, короче, я надіюсь, що кожен знайде щось тут хороше. По крайней мере, моя мета така, що ділитися чимось хорошим. Сейчас я вийшла в огород, покажу вам трошки, що тут у нас. Бо у нас, хотіла сказати, що ще осінь, ну ні, тут вже ж грудень, сімнадцяте грудня. Но погода така осіння. Щас покажу. Це от наш огород, а туди далі йде поле. Ми там дерева садимо потихеньку. Ось тут була моя капуста ще недавно. Я третій раз самостоятельно сажу огород, ну, з чоловіком. Но кожен год це щось як нове. Кожен раз щось узнаю нове. Наприклад, що е, <laughs> середню стиглу капусту треба прибирати раніше, а я її дотягнула до, мабуть, листопада. Ну що ж, я записую свої оці факапи, щоб наступного сезону виправляти. Це теж наш огород, це просто тут така дорожка. Кстати, пішліть подивимося, я ж недавно посадила вообще-то чесник і цибулю на зиму. І должна сказати, що вже щось виросло. Аж отсюда видно. Такі діла. Блін, а грязно, конечно, зря я сюди пішла. Но ради такого дела, <laughs> дивіться, росте. Вон щось повиростало ж таки. Ну, вообще, оце вся латка в мене з часником і цибулею. Е, ожидаю великий урожаю, да. Там наш двір. Там у нас поля, ми туди ходимо гуляти. І отакі в мене ото путешествия. Не за границю, а в поля. Це ось наша ліщина. Далі вже йде територія сусідів. Ось наш виноградик. І, ви не повірите, чебрець. І він, оказується, може рости при мінусовій температурі. Я цього не знала, але тепер я це бачу. Я перший раз посадила його в цьому году. Чебрець чи тим'ян, ну, для чая. Росте. <laughs> Це мої матіоли. Я себе зараз чувствую трошки як, як наче я перший раз взяла в руки телефон і мамі розказую, що я тут бачу. <laughs> Ну, що робить? Перший раз воно завжди якось так. Це у нас тут кваситься, трава кваситься для мульчирування. Колись розкажу, що у нас з деревами оце робиться. Ну, не сьогодні. Це ось ми теж гілки складаємо. То вже сусіди пішли, а це ось ми. В общем, теж мульчируємо. А ви мульчируєте? Бо це у нас компостна яма буде. Ще одна. Так. Так і живемо.